Існує вечірня практика роздумів. Вона спрямована на аналіз подій минулого дня та вчить бути вдячним. Почніть медитацію з прийняття зручної пози та концентрації на диханні. Ритм дихання природний. Довіртеся своєму тілу, дихайте спокійно, наповнюйте тіло киснем. Уявіть, як просто зараз у вашому тілі відбуваються важливі процеси газообміну. Як кожна клітина вашого тіла бере участь у цьому процесі життя. Спостерігайте за відчуттями. Тіло розслабляється, а розум ясніє. Саме час згадати події дня, що минув. Подумайте про те, що сталося, але не залучайтеся до аналізу того, що вам вдалося чи не вдалося зробити. Просто відзначте найяскравіші події та запитайте себе, чи пройшов день відповідно до ранкового наміру. Прислухайтеся до емоцій. Прийміть свій досвід як даність. Поміркуйте над тим, що відчували протягом дня, яка емоція переважала. Якщо виявиться, що емоція була негативною, прийміть її без засудження. Спокійно визнайте: мені було сумно або у мені було багато злості. Покладіть руку на серце і скажіть собі: я приймаю себе такою людиною, якою я є, з усіма своїми почуттями. Повторіть про себе це твердження кілька разів самостійно. Прийміть себе щиро. Не соромтесь бути добрим до себе і власного досвіду. Події вашого життя не можуть бути однозначно добрими або однозначно поганими. Наш світ не чорно-білий. Він має відтінки, як і будь-яка подія має нюанси.
Нехай ваше тіло цієї миті буде вільне від тривог. Дихання рівне. Напруження зникає. Тепер ви готові до вечірнього відпочинку. Нехай ця медитація принесе вам глибокий спокій і полегшення.